У міру солодка, пухка, а зовні наче витвір кулінарного мистецтва. Головна страва Великодня – паска. За традицією її випікають у чистий четвер. А щоб вийшла справді смачною, дотримуються певних правил та секретів. Найперше готують для тіста опару.
Даємо дріжджі, заливаємо теплим молоком, це є 34-36 градусів, тоді дріжджі починають працювати, в холодних вони не будуть, в гарячі вони просто помруть. Даємо 1/3 цукру, 1/5 борошна. Все разом. І перемішуємо. В теплому молоці дріжджі швидко розходяться. Нам залишається тільки перемішати.
Ідеальний рецепт тіста для святкової страви класичний, той, що перевірений роками, а ось із начинками для паски можна й поекспериментувати.
Цього року ми вирішили трошки побалувати всіх, і у нас є ще дві начинки – шоколад і фісташка. Так. Але тісто все одно йде класичне з родзинками. З родзинками класична паска у нас ще з давніх давен, тому ми вирішили не йти в якісь модні нові штуки. Те, що є давнє, значить воно перевірено вже досить великим часом і це смачно.
Викладати тісто у форму теж треба не абияк, а особливим способом, щоб гарно підросло та було однорідним.
Завертається конвертиком. І далі це зробити 4 рази, для того, щоб воно склеїлось, і потім в формочці підросло і було однорідним. І при розрізі було видно ці волокна.
Та перед тим, як викладати тісто у форми, йому дають підрости навіть не раз, а двічі, щоб уже випечена паска була м'яка та ніжна.
І вона повертає свою форму. Тобто тісто гарне, пружне, м'ягесеньке, повітряне. І от можете спробувати на смак і можете спробувати пальчиками. Воно дуже таке от м'ягесеньке, як хмаринка.
І завершальний акорд у приготуванні паски – її прикрашання. Уже кілька років поспіль, розповідають кондитери, популярним залишається білий верх із глазурі. А далі справа фантазії. Пасочки для малечі оздобили вушками, бо зайчиків люблять усі. А ось на більших розквітли троянди. Та декор, переконують кондитери, у пасці – це лише приємний бонус. Головне – смак. І переконують, основний інгредієнт в приготуванні – то гарний настрій і любов.
Саме тісто, воно не є складне, тобто якщо робити все по рецепту, то це може зробити кожна людина вдома. Тобто це не є складно, але, напевно, наші бабусі щось знають про те, що вони завжди говорять, що до Пасхи потрібно підготуватись до роботи з нею і бути добре налаштованим. І З любов'ю віднестись до тіста і хотіти, щоб ці паски вийшли смачні. І тоді вони виходять дуже гарні, високі, пухкенькі, смачненькі.
А ще українські традиції, тож вже наступного року обіцяють декорувати великодню випічку так, як це робили колись бабусі у селах із косичками, голубами та трояндами з тіста. Бо певні, своє рідне – то сьогодні найважливіший тренд. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.